Ще би я хотів витягнути для нашої України з оракула SacredPower, також на період з 4 по 10 грудня, три ключові підказки, що так само важливо хоче нам цей оракул сказати, що буде відбуватися це в плані і енергії, якихось інших відкриттів, можливо, в наступні 7 днів. Дивимось, перша карта. Карта, яка називається Compassion. <clears throat> Це я більше вже би казав, така нам рекомендація, вкотре виявляти більше милосердя, більше щирості, більше турботи, піклування один про одного, любові, взаєморозуміння і творити побільше добра. Ну, вкотре заклик від вищих сил. Другий в нас оракул, який називається Sacred Wisdom. Така от сакральна мудрість. Про що говорить даний оракул? Про те, що ми маємо якраз діяти і жити згідно цих вищих істин. Справедливості, чесності, моральності, щирості, любові божественної. Оце от сакральна мудрість. Нам треба бути мудрими як по відношенню до себе, так і по відношенню до інших. І перш ніж щось робити, подумати, зважити, а тоді діяти. І третій аркан. Ретріт. Ну, для України це дуже сильний аркан, тому що це теж якби можливість вкотре дорога до відновлення, до зцілення, до такого, бачите, росту, розвитку, процвітання. Ну, дуже яскрава, хороша карта. Ретріт – це завжди якраз про те, що є можливість глибинно зцілитись та відновитись. Дай Боже, щоб якраз після 5 числа, як ми про це вже й говорили в прямому ефірі окремому, що буде після 5 числа для України, отут аркан це підтверджує. Можливість зцілитись і відновитись буде підсилена. Тож хай буде так, будемо максимально над цим питанням також працювати.